Усім привіт! Сьогодні знову з вами В'ячеслав, і ми будемо вчитися продавати на eBay. Я на своїй практиці буду вам показувати, що я роблю. У сьогоднішньому відео я хотів показати, як додати лістинг через ChatGPT. Давайте приступимо. Просто пишемо в пошуку Google англійськими буквами ChatGPT. Просто чат, він появиться зразу тут. Вибираємо, заходимо. Я навіть не зареєстрований поки що тут. І try ChatGPT. Випробувати ChatGPT. Окей, let's go. Так як ми не зареєстровані, ми можемо зайти за допомогою свого аккаунту. Воно мені автоматично зайшло з мого аккаунту. І все. Що ми робимо далі? Далі ми заходимо, наприклад, на Walmart. Не буду брати ці старі. Пишемо Walmart. Walmart.com. Заходимо туди. І зараз, наприклад, скоро різдвяні свята. Ми можемо додати якийсь різдвяний товар. Пишемо, наприклад, Christmas. Christmas. Декор, наприклад. Так, заходимо і вибираємо будь-який з цих товарів. Наприклад, можемо вибрати і тут появляються різного виду лампочки, які можна продавати. Тут їх просто дуже багато, бачите, всякі акції. Вибираємо обов'язково кешбек, тому що він зараз працює, і то не маленький, 11% нашу копілку. І вибираємо один з цих товарів.
І так, давайте виберемо якийсь товар. Виберемо, наприклад, можемо вибрати оцей такий. Він дешевий, або, ну, давайте оцей, ці кольорові. Їх тут буде 100 штук. За 12,78. Вибираємо. Заходимо. Що ми робимо далі? Копіюємо назву, натискаємо Ctrl-C. Далі копіюємо оце About this item. Ctrl-C. Заходимо вниз. Копіюємо оце все. Product Details. Заходимо сюди, копіюємо все оце. Ctrl-C і Specification. Повністю все. Ctrl-C. Ну і тут More Details. Також все. Що ми далі робимо? Заходимо в ChatGPT, який ми відкривали, і натискаємо Windows плюс V. V така галочка. Не W, а V. І все це сюди переносимо. Так, це от title починаючи. От. Додаємо title, далі Ctrl-V. Слідуюче About this item. Далі Product Details, далі Product Package, Specification і Warranty Information. Все. І тут в мене я собі такий шаблон создав. Я сказав, наприклад, що треба зробити. Тут створи лістинг для eBay. З тексту зроби гарну шапку опису та додав емодзі. Також додав ключові слова, тра-та-та, зробив HTML. Ну, коротше, ви можете собі тут скопіювати або щось своє дописати. І просто я вставляю спереду цього всього. Вот. І просто натискаю кнопку стрілочку. І лістинг робиться. ChatGPT робить лістинг. Красивий, з емодзі, зі всім. Додає всі слова, всі ключовики, які потрібні. А тим часом ми йдемо на Walmart і скачуємо всі фотографії. Сохранить картинку как. Вибираємо куди. Наприклад, загрузки. Сохранить. Загрузки.
Все це зберігаємо. Кожну фотографію, чим більше фотографій, тим краще. Усе, фотографії в нас є. Далі що ми робимо? Йдемо в ChatGPT, дивимося, що там відбувається. Все. Лістинг готовий. Пошуку вставляємо цей title з Walmart. І натискаємо пошук. І тут всякі різні лампочки. Шукаємо <clears throat> максимально подібні лампочки, які ми знайшли там. От вони тут. Це вони. Дивимося. Хтось один дивився. Дивимося на продавця, 116 відгуків. Шукаємо когось кращого. Наприклад, оцей, наприклад, 636 відгуків. І нормальний в нього нормальний процент відгуків хороших. Вибираємо його, натискаємо роликом, відкривається в новому вікні. І нам тут нічого не потрібно, просто потрібно sell now. Продати подібний. І все. Просто відкривається лістинг. Тут можна <clears throat> додати Season Time Type. Сезонний 120 вольт. Колір можна не вибирати, тому що у нас не гріна, кольоровий multicolor. Multicolor у нас. Знову ж таки, можна тут вибрати. І що ми робимо? Загружаємо фотографії. Загрузки. Наші фотографії тут. Вибираємо всі, відкрити. І вони починають загружатися. Все. Цю фотографію ставимо на головну, другу сюди, щоб людина бачила, що тут і як є. Якусь красиву фотографію вибираємо, наприклад, цю. Ну, а далі там вже як вийде, можна оцю сюди. Далі заходимо в ChatGPT. І все це копіюємо туди.